Серед основних шахрайств, які вчиняються, є шахрайство, пов'язане із представниками, е, в лапках, представниками мобільного оператора, представниками банківської установи. Е, Наприклад, вам телефонує невідомий номер, повідомляє, що з вашим банківським рахунком сталася якась підозріла операція або було е, відкрито кредит, наприклад, і повідомляє, що вам необхідно зробити ту чи іншу дію, ту чи іншу операцію для того, щоб відмінити або підтвердити певну операцію, вимагаючи від вас знову ж таки е, відомостей відносно вашої банківської картки, відносно вашого фінансового номера телефону і інформацію про коди, які можуть вам надходити в повідомлення або в пуш-повідомлення вашого застосунку. Ні в якому випадку цього робити не потрібно, оскільки після передачі комбінації цієї інформації з вашим банківським, вашим банківським рахунком можуть заволодіти сторонні особи, після чого е, обготівкувати або зняти всі ваші грошові кошти. У випадку, якщо ви стали жертвою шахрайства, вам необхідно повідомити про це поліцію. Е, Ви можете звернутися за спеціальною лінією сто два, можете звернутися до найближчого відділення поліції і можете залишити своє звернення на офіційному сайті кіберполіції.